Смачне сирне печиво. Беремо триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру і сто сімдесят грам вершкового масла. Перебиваємо блендером. Додаємо триста грам просіяного борошна і одну столову ложку розпушувача. Замішуємо тісто. Тісто виходить ось таким еластичним і піддатливим. Формуємо невеличку кульку, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на одну годину. Присипаємо стіл борошном, викладаємо тісто і розкачуємо. Товщина повинна бути десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Розкачали і за допомогою будь-якої формочки, у мене ось такі старенькі кексниці, ми починаємо видавлювати майбутнє, майбутнє наше печиво по формі. Беремо цукор, беремо одну заготовочку, макаємо його ось так в цукор. Не дуже притискайте, я не люблю, коли багато цукру. Тепер згортаємо його ось так навпіл. І ще раз макнули, і знову згортаєте навпіл. Цукру у мене небагато. Все, у нас така виходить красива гусяча лапка. Ось такі форми печива виходять. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів і випікаємо печиво тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки, до рум'яності. Ось таке супер смачне печиво виходить. Спробуйте, і ви не пожалкуєте. Просто подивіться.